Це було в нас відео про дику рибу, а тепер ми покажемо, де, як відпочивали на цьому, на панському березі.
Красавец. Я его беру на цей, на насест.
Куточок є, бачите, олені, красиві собачки. Сунчик так позує. Хлопці там гасають, а це просто вау,
Красивый, боженьки.
красота. І от такі от будиночки файні.
Я не там он.
Це основне, за чим ми сьогодні приїхали. Будемо смажити шашлики от на такій файній природі. Такий у нас будиночок. Там ми будемо, альтаночка така собі файна. Такі гарненькі. І пташки співають. Гарненький такий вигляд. Дуже ухожено, дуже гарно. Прелість. Завжди турбує, де можна сходити на такому відпочинку в туалет. Дивіться, який чемний туалет. Кам'яний і чистенький. Чистенький туалет. Тобто, ну, просто, бо, боже, папір є навіть. Супер. Умови для відпочинку ідеальні. Зараз будуть у нас шашлики.
Шашлык кушать будем, а? Будешь кушать шашлык?
Будеш? Будеш і шашлик, і машлик. Отак. Це, да, це у нас шашлики, соус. Це у нас завершення того приготування до святкування. Це зовнішній вигляд всієї цієї діляночки. То наші хлопці, да, рибу, рибу ловлять. І ми маємо сьогодні улов трошки.